В Україні всі ми слідкуємо за новинами. Їх транслюють на всіх телеканалах, навіть на телеканалі Дискавері.
Отже, випуск новин на цьому каналі. Увага на екран. Коля Тищенко випадково порушив домашній арешт.
На польському кордоні собака знайшла наркотики раніше за прикордонників.
На Дарниці мешканці будинку викликали поліцію, тому що думали, що у їх сусідів підпільний кальян-бар.
Петро Порошенко дізнався про нові санкції РНБО.
Трохи реклами. В Києві відкрилась нова школа східних танців.
Так, в інтернеті з'явилося свіже відео подружжя Януковичів.
Шапку нашов. Ігор Коломойський спробував втекти з-за ґратів.
Віталій Кличко всю зиму заявляв, як сотні одиниць техніки виїжджають на боротьбу з ожеледицею. Тим часом звичайні кияни у себе в дворі.
І наостанок коротко про реакцію світу на дії Дональда Трампа і Джей Ді Венса. Так воно і є. Дивіться Дискавері і посміхайтесь.
Ми продовжуємо.